Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. В числі перших питань про фінансову допомогу родинам, чиє майно постраждало внаслідок російської агресії. Сьогодні мова велася про наслідки останнього із масованих обстрілів міста, де постраждали як приватні будинки, так і заклади інфраструктури.
вісімнадцятого липня була проведена комісія, розглянуто питання, опрацьовані матеріали і винесено рішення по виплаті матеріальної допомоги мешканцям територіальної громади за майно, яке постраждало внаслідок збройної агресії, на суму вісімсот п'ятдесят сім і три тисячі гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Варто сказати, що з початку року на дані цілі з міського бюджету було виділено близько восьми мільйонів гривень, а з моменту початку широкомасштабного вторгнення відшкодування сягають суми майже вісімнадцять мільйонів.
Про затвердження порядку денного щодо проголосованими пропозиціями.
Також місцеві чиновники прийняли рішення про створення інвестиційної ради при виконавчому комітеті.
Пропонується утворити інвестиційну раду виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, затвердити положення про інвестиційну раду виконавчого комітету Білоцерківської міської ради та затвердити порядок розроблення та моніторингу реалізації середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій.
Дана рада, за словами Василя Морського, займатиметься розробкою планів та формуванням пріоритетних публічних інвестицій міста.
Рішення прийнято.
Також був затверджений план підготовки місцевих закладів освіти до нового навчального року. Подробиці озвучив начальник управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Юрій Петрик.
Серед головних найважливіших питань – це охоплення дітей всіми видами освіти, дошкільною, позашкільною, загальною середньою, питання соціального захисту населення, питання безпеки, пожежної безпеки, техногенної безпеки, роботи укриттів у закладах освіти. Велика увага приділяється національно-патріотичному вихованню, заходам по капітальним косметичним ремонтам, підготовки до опалювального сезону, кадрового забезпечення, виконання навчальних планів і програм, ну а також інші питання, пов'язані із діяльністю закладів освіти, молоді, спорту, а також закладів культури.
Наостанок чиновники розглянули і низку питань, що стосуються проведення публічних заходів тощо. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».